Зараз я прийду, Теплинко.
Добре, чекаю. А!
Теплинко, ти де? О, черевичок? Сліди? Я піду по тим слідам. Що ти накоїв? Це були сліди злодія.
Ой, вибач, я не знав. Але я бачу це, звідки вони йдуть. Ходімо, покажу. Вони зайшли о- ось цю печеру.
Ой, тут так темно, зараз запалю свічку.
А це портальний суп, треба його з'їсти. Ням-ням.
О, портал! Лаво, ти просто чарівна, тільки треба дещо змінити. Стало ідеально.
Який ти став красунчик. О, а давай зробимо весілля.
Теплинко, що він з тобою зробив? Здавайся. Ніколи.
Навіть і не смій наближатися до мого хлопця. Відчуваю, потрібна моя допомога.
Ой, ви мене перетворили на сніговика. О, моя теплинка. А ти відправляйся в Антарктиду.
Бра.